Так, всіх вітаю. Сьогодні в нас робота з грошовими установками. Це МАК-карта, я працюю в арт-терапії, з ним в МАК-терапії. І давайте ось, я парапсихолог, і таро – це просто інструмент, який допомагає так, теж дивитись майбутнє, зчитувати ваше енергополе і тому подібне, і пропрацьовувати ваші блоки установки. Ось, давайте зараз подивимось для вас, думайте про себе. Спочатку працюємо з такою колодою, потім з таро додивимось. Перше питання, що вам блокує, так, яка установка у вас сидить? Так, чесно заробляти великі гроші неможливо. Так, ось, цікаво, цікаво, як вам відгукується, можете писати в коментарях. До речі, ось ця мотанка, моя ручна робота, я їх виготовляю на замовлення. Хочу вам похвастатись сьогодні. І проводжу майстер-класи в Одесі по мотанкам і макартами. Добре, так, моя кавуся з корицею. Дивимось, дивимось. Так, чесно заробляти великі гроші неможливо. Як вам це відгукується? Давайте подивимось питання, яке у вас. Ой, тут, ага, тут вилізла картка не з цього, щось вона тут заблукала в мене. Ну, добре, так, питання. Так, що ви відчуваєте, коли купляєте дорогі речі? Цікаво, так, цікаво, як вам відгукується теж, відчуваєте, це так працює, коли ви можете зі мною працювати в індивідуальному порядку, офлайн, онлайн я працюю. І тоді ви просто, ми з вами, як я провідник, як майстер, спеціаліст, проводжу вас, розкриваємо ці блоки, установки, якщо треба, йдемо в регрес, в хроніки, акаші, якщо не треба, просто працюємо з психологічної точки зору. І давайте картинку для вас викладемо, що це для вас, так, подивіться. От як символічно, ось тут робота, тут якась коробочка пуста, ніби для мене. От для мене це пуста коробка, а для вас. Але в людини, подивіться, який вираз обличчя, так, як зчитувати мак-колоду. Тобто ви для себе перші інсайди, перші думки, ваша підсвідомість вже знає, як з цим працювати, просто ми це блокуємо, так? І от подивіться, як воно вам відгукується, так? Що ви відчуваєте, коли купляєте дорогі речі? Так, отут навіть така картка вийшла, коробочка, так, а потім великі гроші, так, неможливо чесно заробити. І теж людина тут працює і вже не розуміє, що є, якийсь трикутник такий виходить, так, ні туди, ні сюди, ніби заробляю, а ніби і купити собі нічого не можу, так, дійсно. Ось так, давайте тоді подивимось ваш блок, що нам скаже про нього Таро. Так, Звідки це йде вас, так, звідки, так, давайте подивимось, чия ця установка, чия татова, мамова, соціум якась нав'язана. Що це за установочка? О, ну імператор, добрий вечір. Тут більш чоловіча лінія йде, так, це коли, можливо, ваш батько вам це казав, чи брат може, до речі, тут бути, і вони прям могли там щось вам таке постійно казати, чи своїм прикладом це робити, там пахали постійно, щось робили, заробляли. І ось, подивіться, одні чоловіки тут виходять, ще й чоловік ваш особистий міг теж вам це підсвічувати. Ну, це нормально, у нас люди притягуються на наші блоки, травми, установки, на наш стан. Коли ми пропрацьовані там якось класно, тоді до нас притягуються і люди, які теж пропрацьовані. Все ж таки тут сім'я, справедливість, так? Все ж таки сімейна ця установочка, вона більш йде по татовій лінії, а потім ваш чоловік, скоріш за все, якщо ви жінка, так? А якщо ви чоловіки, то ви теж тут стосується татової лінії, але ну, просто не перетягуйте на себе заміжжя. От. Розклад спільний не забуваємо. Тому тут прям треба працювати з татовим родом, з татовими установками. Потім для когось тут ще й були брати, ще якісь були там знайомі, друзі. Для чоловіків тут можуть програтись кращий друг, наприклад. От, що ви вийшли з такими установками. Великі гроші. Як це сказується на вашому житті? Так? Як? Ніяк по-хорошому не сказується насправді. Тут у вас є проблеми з самонезадоволенням того, що ви робите, так? Ви хотіли би розширитись, ви хотіли би вийти на якісь нові горизонти, але ви дуже-дуже сумніваєтесь. Хтось тут хотів би працювати чи за кордоном, чи мати роботу за кордоном, але смерть накриває вас. Тобто, що це каже карта? Вона каже про те, що ну, я боюся йти в трансформацію, я сумніваюся, я боюся скидувати з себе ці установки, бо страшно, лячно. Хоча у вас новий шлях є попереду, ви можете заробляти і великі гроші, ви можете обирати своє краще майбутнє, так, і йти далі до своїх нових горизонтів. І ось дев'яточка пентаклів, дуже класна карта, завжди каже про достаток, імператриця дно колоди теж каже про достаток, про здобутки класні, що насправді в вашому полі ваші великі гроші є. І ви ось, і знов королева пентаклів, так, тут це про гроші, насправді. Ось пентаклі – це завжди грошові карти, матеріальні карти, це благополуччя, добробут, дивлячись, які комбінації вони випадають. Але я скажу так, якщо ви зможете пропрацювати цю установку, є дуже класно багато технік, психологічних, езотеричних, духовних практик, та що завгодно. От, і в мене, до речі, телеграм-канал, на якому я викладаю практики, техніки, авторські медитації, практичні. Тобто там є багато чого цікавого і з психологічної точки зору.
Із езотеричної точки зору, так, це такий мікс, який працює, я все це спробувала на собі. І я скажу, що коли ти пропрацьовуєш якийсь блок, коли ти пропрацьовуєш страх, який тебе блокує краще жити, так, рухатись до свого кращого життя, незалежно це у вас робота, чи це відносини, чи це здоров'я, чи ще щось, чи ваша самореалізація, так, то ви потім просто розправляєте крила і стаєте іншою людиною. Так? Я теж коли починала, не вірила, що це в мене все вийде, але потрохи, потрохи я працювала над собою, над своєю роботою, дуже багато вкладала ресурсу, і я постійно навчаюсь, постійно навчаюсь, курси за курсами, великі дуже курси і на рік, і на два, і на три. У мене є вища освіта, тому я скажу так, що до великих цілей маленькими кроками. Як пропрацювати це, якщо не знаєте, можете звертатись до мене. Якщо можете самі, будь ласка, все у вас вийде. За лайки, коментарі буду дуже вдячна.